В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Я думаю, браті і сестри, кожен з нас має сам за себе сказати, але загалом, загалом ганьба. В якому сенсі? Ми себе називаємо християнами, щось знаємо про Бога, віримо в Нього, знаємо нібито, якими якостями Він володіє і що взагалі про себе говорить. Але чи знаємо? Ми спілкуємося з іншими людьми, і неважливо, християни вони чи не християни, віруючі чи не віруючі, але в якийсь момент нас можуть запитати, а що ми знаємо насправді про Бога? На яке джерело ми спираємось? Тобто, чи часто ми читаємо Святе Письмо і знаємо, що Бог говорить сам про себе? Ми знаємо, є різні християни, є, приміром, протестанти, які дуже багато часу приділяють в своєму житті вивченню Святого Письма. З якоюсь метою. Ми знаємо мусульман, які дуже ревно, ті, хто знає арабську, Коран насправді не вважається в перекладі Кораном, це просто переклад. Але люди спеціально для цього вчать арабську мову для того, щоб читати Святе Письмо, їхнє Святе Письмо в оригіналі. Так, як і має бути, як вважають вони, їх, згідно їхньої традиції. Іудеї читають Тору, П'ятикнижжя Моїсеєву, теж бажано в оригіналі. А що робимо ми? Ось ми зараз закінчуємо сьогодні святкувати свято Різдва Христового. Сьогодні день віддання свята, завтра буде вже Новий рік, Василія Великого, але Різдвяні свята тривають, але не, це, не в цьому справа. Вертеп. Що ми про нього знаємо? Ось тільки що було прочитаний фрагмент Святого Письма про втечу в Єгипет і повернення. Насправді, це не просто от такий, як в якості оповідання, така інформація, дуже стисла, як це писали давні автори, як це було в них прийнято. Отже, жанр Євангелія, в принципі, не зустрічається на сьогоднішній день більше ніде, з тих пам'яток, які ми бачимо до сьогоднішнього дня, які збереглись. Але не це важливо. Важливо, що ми знаємо насправді. Адже Святе Письмо, зокрема Євангеліє, як частина Святого Письма, як частина Біблії, вона дуже контекстуальна. Деякі вирази, які вживаються євангелістами для нас, читачів у двадцять першому столітті, зрозумілі, але ми втратили глибокий сенс цього виразу. Інколи ми зустрічаємо, особливо в протестантському середовищі, або людина просто задумується, якщо читає Святе Письмо, там, що коли Христа викликали, ось твоя матір твоя і брати твої хочуть бачити тебе. І питання виникає в цьому в людей, а брати, ось сьогодні день пам'яті святого Йосифа Обручника, Якова, брата Господнього по плоті, і Давида царя. Хто такий Яків? Чи це рідний брат Спасителя, чи це молодший син Пресвятої Діви?
Люди не завжди задумуються. Але якщо вона, чого тоді Пресвята Діва, чого Діва? Євангеліє нам чітко говорить, якщо правильно розуміти, що вона дійсно залишилась дівою. Бо сам формулювання для правовірного іудея. Завжди, коли от тільки но було відомо, що Марія вагітна, коли ангел явився Йосифу і сказавши, що це дитя від Духа Святого, не бійся прийняти Марію, жону твою. Але після того, як Спаситель народився, ніде більше автор не називає Пресвяту Діву жоною. От як сьогодні, візьми немовля і матір його. Не візьми дружину твою і сина твого, а візьми немовля і матір його. І цей контекст нам вказує суто на те, що правовірний іудей не міг торкнутися до чогось такого, що вже освячене Богом. Якщо щось посвячене Богу, це не можна назвати своїм, це не можна взяти, це не можна привласнити. Це просто неможливо. Тому що Йосиф був праведний. Він не міг торкнутися до нічого того, що належить Богу. А Пресвята Діва, як та, хто через кого Спаситель воплотився і прийняв свою плоть, вона в свідомості правовірного іудея, вона просто посвячена Богу. І це інакше бути не може. Для нас це просто термін, який вжив евангеліст. Ну тут назвав жоною, тут назвав матір'ю, яка різниця? Принципово. Просто діаметрально протилежна різниця. Я свою дружину завжди буду називати, це моя дружина. Для Йосифа він був хранителем її дівства. І в Святому Письмі це чітко дистанціюється. Але для нас в двадцять першому столітті ми не зчитуємо це. Ми знаємо, ми приходимо в супермаркет, кожен товар має штрих-код, касир його зчитує, і ми йдемо далі. Наш сканер в двадцять першому столітті не працює відносно тих термінів і тих понять. Ми не завдаємо собі клопоту вчитатися в текст, в нас не виникають критичні питання. Святе Письмо, так, це Святе Письмо. Але чому в нього до нас не виникає, в нього, в нас до нього не виникають критичні запитання? Адже вони там є. І якщо їх правильно ставити і шукати правильну відповідь, дійсно, логічну, обґрунтовану раціональну відповідь, то ця подія буде виглядати трошки не так. Адже пастухи і царі між візитом одних і інших минули роки. Але ми цього не знаємо, для нас тут стоять пастухи, разом царі стоять зі своїми дарами. А було не так. І Христос не, не, не знаходився весь час в тій печері Віфлеємській, це була просто стайня. Я не знаю, ну просто інколи в, в печерах і влаштовували стайні, бо було холодно і не будували цього всього. Просто переночували, не знати скільки того часу. Переписалися всі і роз'їхалися.
А Йосиф лишився з Марією в Віфлеємі, аж поки не тікав в Єгипет. І це минулі роки. Тобто, браття і сестри, ми цікаві християни. Дуже цікаві. Якщо нас запитати, а в кого ти віриш і в що ти віриш, людина не здогадається, що відповісти. Не соромно? Я вважаю, що <laughs> з нас би посміявся хто завгодно, от чесно. Мусульмани так перші. Тому що ми не знаємо, в кого віримо і як ми віримо. Я не кажу там про постанови церковні, це теж дуже велике нагромадження, не всі з цим стикаються. Але Святе Письмо – це база. Як можна вірити в Бога, коли ми не знаємо, що Він сам про себе говорить? Мені здається, це досить дивна ситуація. І ми ще починаємо суперечки, особливо за столом. Хтось може почати суперечку про те, як Бог має реагувати на ту чи іншу справу. На війну, врешті-решт, у нас зараз купа проблем з нею. Як Бог до неї ставиться, що він її допустив? А він, він говорить про це. А ми здогадуємось про це, як би нам хотілося. Парадокс. Ми не любимо, коли наші слова чи нашу позицію хтось перетлумачує в якийсь цікавий спосіб. От він так сказав, я так не казав. Але для нас це нормально. Нам не подобається ображати, коли, або коли нас ображають. Але з Богом, ну, він, як правило, в нього своє бачення. Але він його виражає. Нам воно невідоме. Але ми можемо сперечатися просто до, до, до сварки, до, чуть не до бійки про те, що має бути і як має бути. А в джерело не дивимося. І це прикро, адже коли ми будь-йдемо куди там, чи до юриста, чи в якусь установу, ми хочемо знати, що буде там, і ми вивчаємо якесь положення, чи закон вивчаємо, і для нас це важливо, адже ну, якщо ми не будемо відповідати закону, нас відправлять ні з чим. Зі Святим Письмом так не відбувається. Тому, браті і сестри, це кожен сам по себе, від себе повинен сказати, наскільки це ганьба для мене особисто. Наскільки я відповідаю тому, наскільки я завдаю собі клопоту задуматись про те, що було там, чого Спаситель прийшов, що він нас повчав, який сенс кожної з тої притчі, як я це можу проектувати, проекціювати на своє власне життя, що мені можна поправити в цьому житті, що Спаситель хоче донести тим чи іншим виразом, тою чи іншою фразою. Адже вони глибоко контекстуальні і вони актуальні завжди. Тому що людина не міняється. Міняється мода нашого одягу, матеріали, в які ми вдіваємося, технології, якими ми користуємося, а людина не міняється. Як ми ображали один одного, так ображаємо. Як байдужі один до одного, так і є. Як засмічуємо землю навколо себе і руйнуємо її, так і руйнуємо. Нічого не міняється. Тому, браття і сестри, саме в цьому універсальність Святого Письма, що ми не міняємося. А міняти можна тільки самого себе, якщо є таке бажання. І це, звичайно, тільки в кращу сторону, бо в гіршу, на жаль, воно міняється і саме, навіть інколи всупереч нашого бажання.
Все те, що я сказав, можна підсумувати тим, що нам потрібно вивчати Святе Письмо і не ставитися до нього як до авторитету, який не можна критикувати. Не в сенсі критики заради злісної критики, а в сенсі того, щоб якщо постають питання, а вони мають поставати, то на них треба знаходити обґрунтовану відповідь. Чи то в святих отців. Не знаємо, запитаємо священника. Він не знає, хтось інший знає. Бо священник теж не повинен і не може всього знати. Знає тільки все Бог. Це очевидно. Тому, браті і сестри, я гадаю, що нам треба, якщо ми себе називаємо християнами, нам треба цьому кореспондувати. Кажу, так, я християнин, і мені цікаво, що Бог сказав і написав про самого себе. І я це хочу дізнатися. Амінь.